Глаукома досить поширена у Хмельницькому. Як зазначає лікарка, такий діагноз майже щодня отримують пацієнти. Цей недуг хронічний, спричиняє його підвищений тиск. Поділяється захворювання на три стадії та має такі симптоми.
Симптоми для початку можуть бути непомітні для пацієнта. Коли глаукома вже більш спрогресована, людина може бачити обмеження в полі зору, можуть з'являтися райдужні кола від потоку світла, може бути зниження гостроти зору, контрастності, відтворення кольорів може бути гірше. Коли є вже підвищений тиск, людина може відчувати навіть біль ока і навіть пульсуючу біль.
Лікування недугу залежить від ступеню, в якому було її виявлено. Доступно декілька варіантів – від медикаментозного до хірургічного втручання.
Перша лінійка лікування – це є краплі. Якщо ми не досягаємо цільового тиску на краплях, ми пропонуємо лазерне лікування глаукоми, лазерні операції і також антиглаукомні операції по імплантації дренажної системи.
У переважної більшості пацієнтів це захворювання з'являється після сорока років, проте іноді трапляються випадки вродженої або ж генетичної глаукоми. Тому фахівці радять не нехтувати щорічним медичним оглядом.
Рекомендується після сорока років обов'язково проходити повністю діагностику очей з перевіркою зору, виміру тиску, огляду очного дна на широкій зіниці, і тоді лікар вже може проаналізувати, чи потрібні додаткові методи діагностики для того, щоб підтвердити або спростувати даний діагноз.
Якщо звернутися до фахівця пізно, це захворювання може призвести до повної сліпоти. Тож не забувайте, вчасне виявлення може врятувати ваш зір. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».